Новий випуск WAS новорічний, але нестандартний. У ньому не буде ялинок, Санта-Клауса та календаря. Ми розкажемо про криваві і не дуже історичні події, що сталися в різних країнах в ніч на перше січня. Одні брали Грозний за дві години, інші мирно поділили державу. Хтось підготував пастку для ворога на святковій вечірці, а хтось приголомшив гостей новиною про зречення. Якщо не встигли подивитися цей випуск у дві тисячі двадцять третьому, обов'язково зробіть це в дві тисячі двадцять четвертому. І не забудьте про підписку та вподобайку. тридцять першого грудня тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого молодий фотограф Берт Глін прийшов на новорічну вечірку в Нью-Йорку. Там зібралася журналістська тусовка, яка замість банальних тостів тільки те й робила, що обговорювала чутки про те, що відбувається на Кубі. Берт врешті-решт не витримав. Яка вечірка, коли там таке? Він стрибнув у таксі, позичив грошей на квиток і вже згодом летів останнім у цьому році літаком до Майамі, а звідти до Гавани. Того ж вечора, але трохи раніше, кубинський диктатор Фульхенсіо Батиста теж передчасно залишив святкову вечірку. Ця сцена, до речі, є у фільмі «Хрещений батько два». В розкішному будинку лідера зібралося його найближче оточення. Батиста оголосив, що йде з посади, попрощався зі всіма і поїхав. Ну а що йому ще лишалося робити, коли головнокомандувач доповів, що армія небоєздатна і повстанці незабаром будуть у столиці? Режим Батисти – це авторитарна система з упертям на олігархів, мафію та американські інвестиції. У мережі можна побачити знімки дореволюційного кубинського гламуру. Але це було життя лише вузького прошарку містян та американських туристів. Більшість жила у злиднях. Багато років поспіль партизанську війну проти Батисти вели повстанці на чолі з Фіделем Кастро та Че Геварою. тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий став для них роком перемог, і ось чим він тепер завершувався. О третій ночі Батиста разом з рідними та найближчим оточенням полетів до Домініканської республіки, прихопивши з собою гроші та цінності. Інші посадовці тікали самостійно. Ну а вранці Гавана вже все знала. Одні містяни, вийшовши на вулицю, танцювали і співали. Інші похапали зброю та шукали причетних до режиму Батисти. А ще громили казино, які стали одним із символів минулої влади. Тим часом генерал Еулохіо Кантильо очолив військову хунту. На один день президентом формально став суддя Карлос Мануель Пєдра. Але довго ця влада не проіснувала. другого січня столиці дістався Че Гевара, а восьмого – Фідель Кастро, якого зустрічали тисячі прихильників. Все це в деталях знімав Берт Глін, якого знімки революції зробили справжньою зіркою світу фотографії.
Батиста оселився в Португалії. Для Куби починалася нова епоха, яка й досі триває. Чи виявилися комуністичні злидні кращими за злидні капіталістичні? Питання риторичне. першого січня на Кубі – це не лише Новий рік, а й державне свято «Тріумф революції». Набагато гучніше за новорічні феєрверки у цю ніч лунають святкові постріли гармат у фортеці Сан-Карлос де ла Кабанья, де колись був штаб революціонерів. Якщо вас цікавить реальна історія зимових свят у світі та в Україні, читайте свіжу книжку Дар'ї Анцибор «Під подушку чи під ялинку». Він лише любить красиві медальки, а на переворот в нього розуму не вистачить. Приблизно так перший президент Центральноафриканської республіки Давид Дако висловився про свого кузена, головнокомандувача армії Жана Беделя Бокассу. Хтось у президентському оточенні бачив у Бокассі ексцентричного дивака, а хтось відверто побоювався. І не дарма. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому полковник Бокасса та прибічники дійсно вирішили зайнятися улюбленою справою африканських військових – влаштувати переворот. Зволікати не можна було. Головнокомандувач знав, що президент планує понизити його та відправити кудись подалі. Захоплення влади запланували на ніч на перше січня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого. У першу чергу треба було позбутися Жана Анрі Ізамо, який очолював жандармерію республіки. Дако якраз призначив його боротися із заколотами. Хитрий Ізамо, схоже, щось підозрював і вирішив арештувати полковника. Є версія, що Ізамо просто хотів позбутися конкурента, бо сам планував прийти до влади. Ввечері тридцять першого грудня він подзвонив Бокасі. «Привіт, Бокасо! З прийдешнім тебе вітаю. Щастя, здоров'я в шістдесят шостому бажаю. А приїжджай до мене на паті. Тут коктейлі, олів'є, класно відпочинемо». Ага, так я й приїхав, знайшов дурня. Ой, ти знаєш, стільки справ, дедлайни горять, нічого не встигаю, тому вибачай. До речі, про справи. А давай краще ти до мене заїдеш, тут пару документів треба підписати. Обов'язково цього року, тому після свят. Не вийде, я ж кажу, дедлайни горять. Це недовго. О, їдеш? Чудово, чекаю. І голова жандармерії залишив гостей, взяв машину дружини та вирушив до військового табору, де був Бокаса. За основною версією, у таборі Ізамо отримав пропозицію долучитися до заколоту, але відмовився. Тоді його захопили. І за півтори години до настання Нового року Бокаса наказав своїм офіцерам розпочати переворот. Вже опівночі центральноафриканську столицю Бангі взяли під контроль військові Бокаси. Згодом вони заарештували Давида Дако, змусили його піти у відставку та посадили під домашній арешт. Ізамо не дожив до кінця січня. Після спроби втечі він помер через жорстоке поводження.
Вранці першого січня лідер перевороту звернувся до народу по радіо.
З вами розмовляє полковник Бокасса. Сьогодні о третій ранку наша армія взяла під контроль уряд. Дако пішов у відставку. Година справедливості наближається. Нова ера рівності між усіма вже почалася. Хай живе Центральноафриканська Республіка.
тридцять першого грудня паралельно з Новим роком католики вшановують пам'ять святого Сильвестра, папи Римського, який нібито навернув Константина Великого у християнство. І захоплення влади Бокасою увійшло в історію як путч Дня святого Сильвестра або новорічний переворот. На чолі держави Бокасса став зразковим карикатурним диктатором. Коронація в якості імператора, сімнадцять дружин, чутки про канібалізм. Детальніше можете почитати на нашому сайті. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році французькі спецслужби провели операцію «Баракуда». Імператора Бокасу заарештували, а Давид Дако знову став президентом відновленої республіки. А зараз дякуємо тим, хто підтримує нас особливо активно. Це Ілля Майер, Вадим Макаренко, Андрій Скоропад, Андрій Байса, Марія Матвійчук, Олександр Почкун, Михайло Петров, Володислав Водяницький, Захватов, Дмитро Іщенко, Мартинова Аніта, Ігор Кочут, Олег Федорцов, Данило Рум'янцев, Тетяна Кияшко, Микола Кушнірик, Юрій Жидецький. Кінець тисяча дев'ятсот дев'яносто другого, початок дев'яносто третього року. На кордоні зі Словаччиною діють озброєні бойовики. Словацькі війська проникли вглиб Чехії. Чеські десантники захопили словацький аеропорт Миява. Що, ніколи про таке не чули? Правильно, бо все це відбувається лише у книзі письменника Алеша Палана «Нотатки про Чехословацьку війну». Це жанр альтернативної історії. Реальні повідомлення преси в книзі перемішані із вигаданими. А як Чехословаччину розділили насправді? Після того, як чехи і словаки повалили комуністичний режим, вони перетворили свою державу на федерацію. У тисяча дев'ятсот дев'яностому там таки сталася війна, але війна в лапках, яку назвали дефісною. Депутати вирішували, як писати назву республіки, одним словом, як всі звикли, чи через дефіс, як колись давно ще до комуністів. Спочатку вони ухвалили перший варіант для чеської мови та другий для словацької. Але за місяць передумали і перейменували республіку в чеську та словацьку. Потім ще сперечалися, з якої літери писати слово «словацьке» – малої чи великої. У Чехословаччині не було якоїсь жорсткої національної ворожнечі та сильного сепаратизму. Хоча народи добре розуміли, що вони різні. Словаки нарікали, що весь час перебувають у тіні чехів, чехи, що змушені годувати менш заможну Словаччину. Опитування тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року показало, що майже дві третини мешканців федерації за її збереження. Тим не менш, на виборах і в Чехії, і у Словаччині того року перемогли політичні сили, що підтримали ідею розділу. Президент Вацлав Гавел, який був проти, пішов у відставку. Наступного року він очолить вже незалежну Чехію.
Остаточне розділення призначили на перше січня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього. У Братиславі прибічники незалежності відзначали історичну подію разом із Новим роком. У Празі не святкували, але й не протестували. Хоча деякі чехи та словаки влаштували мовчазний протест на горі Велика Яворина на кордоні, який тепер став державним. Мешканці двох країн досі зустрічаються на горі у новорічну ніч. Чехія та Словаччина розійшлися без крові, на відміну від іншої федерації – Югославії. Розлучення назвали оксамитовим, як революцію кількома роками раніше. Сьогодні країни переважно дружать. В обох досі є ті, хто вважає, варто було зберегти єдину державу. Взяти Грозний за дві години одним парашутно-десантним полком. Російському міністру оборони Павлу Грачову потім довго пригадували цю обіцянку, дану наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого. До речі, знаєте, яке прізвисько він мав у ті часи? Паша Мерседес. Російська влада тоді вирішила силою повернути контроль над Чечнею або Ічкерією, яка кілька років була незалежною. Спочатку спробували силами так званої чеченської опозиції, а насправді російських іхтамнєтів не вийшло. І тоді вже до справи відкрито підключилася російська армія. Штурм Грозного, столиці республіки, запланували на новорічну ніч. першого січня в Грачова мав бути день народження. І за популярною версією взяти місто мало стати подарунком для нього. Цим пояснюється проведення операції поспіхом, без підготовки та координації. А ще кажуть, що деякі з ключових наказів міністр віддавав вже на підпитку. Процитуємо чеченського барда Тимура Муцураєва мовою оригіналу. «Хотели в Грозном встретить Новый год. Приказ министра об этом получив. Ох, эта ночка, ох, этот Новый год. Вам никогда его не позабыть». Російські колони без спротиву зайшли в місто, а вже там їх почали знищувати у вуличних боях. Бронетехніка федералів перетворилася на легку мішень для чеченських бійців. Провальний новорічний штурм став, напевно, найболючішою поразкою Росії аж до дві тисячі двадцять другого року. Потім федерали врахують свої помилки, краще підготуються і таки візьмуть Грозний. Війна на цьому не завершилася. Наступного року Росія підписала перемир'я та вивела війська з Ічкерії. Усім нашим глядачам бажаємо тільки гарних новин у дві тисячі двадцять четвертому.